Картка з кешбеком аж до 50%. Але розмір кешбеку тут як лотерея. Він динамічний, і ви не знаєте заздалегідь, який розмір кешбеку спрацює під час вашої наступної покупки. Звучить цікаво? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд нової картки від Альянс банку, картка Ігрова. На початку місяця Альянс банк випустив нову дебетну картку Ігрова, яка не вписується за стереотипами у звичайну дебетну картку. Чому? На це є декілька причин. По-перше, це дебетна картка, але вона доступна до відкриття лише особам, які старше 21 року. Я бачив такі вікові вимоги лише до кредитних карт, а ось щоб дебетна картка не була доступною до відкриття для 18-літніх, це, мабуть, я вперше таке бачу. По-друге, кешбек, який є головною фішкою цієї картки. Ми ж знаємо, що банки, м'яко кажучи, недолюблюють клієнтів, по рахунках яких проходять азартні операції. А тут кешбек, цитую сайт Альянс банку, визначається автоматично у випадковому порядку за принципом лотереї. Тобто головна фішка цієї картки з присмаком азарту, який самі банки недолюблюють. Але що ж це таке ось цей динамічний кешбек? Динамічний кешбек – це означає, що в момент здійснення покупки ви рандомно отримуєте від банку розмір кешбеку на цю покупку. І кешбек може варіюватись від 0,5% до 50%. Тобто, здійснюючи дві покупки однієї і тої самої речі на одному і цьому ж самому сайті з різницею навіть у декілька секунд, ви можете отримати два різні кешбеки. На першу покупку може бути, наприклад, 1% кешбеку нараховано, а на іншу 30 чи навіть цілих 50%. Розмір кешбеку можна побачити лише в момент здійснення покупки. Кешбек тут нараховується на такі категорії, як кінотеатри, настільні ігри та книги, музичні інструменти, комп'ютерні ігри та обладнання та розваги і відпочинок. І тут ще є нюанс з кешбеком. Він нараховується лише на покупки сумою від 200 гривень у тих категоріях, які я вже згадував. Якщо ви купуватимете книгу за 190 гривень, то кешбек вам не нарахується. Правда, і книг тепер за такими цінами майже немає. Ну і максимальний кешбек тут становить 500 гривень на місяць, при виведенні якого ще знімаються податки. Тепер трішки про тарифи. Картка ігрова від Альянс банку – це віртуальна картка, і випустити фізично станом на зараз немає змоги. Поповнення картки через Альянс банк та термінали City24 та EasyPay без комісії. Зарахування коштів теж без комісії. Єдине, є комісія 2,5% за зарахування фінансової допомоги, але навряд чи хтось кидатиме фіндопомогу від юридичних осіб на цю картку. P2P перекази на картки інших банків тут без комісії. Перекази за реквізитами IBAN, як і на рахунки фізичних, так і юридичних осіб, відкритих в інших банках, також без комісії до 50 тисяч гривень на місяць.
Зняття готівки з комісією 0,8%, але враховуючи, що це віртуальна картка, то ви, мабуть, швидше за все, без комісії через P2P перекази перекидатимете кошти на картку іншого банку, щоб вже звідти зняти ці кошти без комісії. Ну бо банкоматів за не всім модулем у нас все ще не так багато, а відділень Альянс банку також не густо. Ну і нагадую, що в Альянс банку є комісія за розірвання відносин зі сторони банку. Але вони тут не такі страшні, як в інших банках. Бо 1000 гривень щорічно, але не більше залишку на рахунку, якщо ви не закрили рахунок, і 1,5% комісії, мінімум 100 гривень, за переказ залишку коштів в інший банк при розірванні відносин у порівнянні з комісіями інших банків звучить дуже толерантно. Чи цікава вам така картка? Поділіться своїми думками у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!